Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами сьогодні розглянемо вправу 18 на сторінці 224 за підручником Ривкінда. Отже, банк пропонує вкладнику два види депозитів. Перше – це 11% прибутку за рік і 5% прибутку за пів року. В обох депозитах прибуток за вказаний час додається до вкладу. Нам потрібно створити проєкт для порівняння прибутку за один рік за цими депозитами, якщо на обидва покласти одну і ту саму суму грошей. Отже, ми з вами зараз створимо форму, в якій маємо вказати, яка ж сума вкладу. І в полі будемо вводити цю суму. Властивість текст прибираємо. Далі якийсь буде лейбл для того, щоб ми могли порівняти. Так само caption прибираємо. І кнопочка, яку назвемо порівняти. Двічі на кнопочці. Отже, які зміни в нас тут будуть? Ну, у нас буде зміна S, наприклад, сума, яку ми вклали. От. І сума, яку ми отримаємо по депозитах. S1 перший і S2 другий. Отже, S string to float. Далі ми повинні з вами прорахувати, яку суму отримує з першим депозитом і з другим. Отже, S1. До загальної суми, яку вклали в банк, нам потрібно додати відсотки, які вкладчик заробить, вкладник. Да? Тобто нам потрібно нашу суму помножити на 11%, 0,11. S2 S плюс. Тут нам потрібно визначити, в другому депозиті сказано, що 5% за пів року. Тобто S помножити на 0,05, 5%. Але це півроку. А за умови сказано визначити за рік і помножити ще на 2. Ну і далі просто, якщо S1 буде більше за S2, То в лейблі 2 потрібно написати, що це буде перший депозит. Інакше, пам'ятаєте, перед else крапка з комою не ставиться. Інакше лейбл 2 caption присвоїмо, що це буде другий депозит. Крапка з комою. Ну ось і все. F9 запускаємо. Компіляція пройшла. Сума вкладу, ну, 1000 гривень. Перший депозит. Чому саме перший депозит? Тому що 11% це буде 110 гривень. Відсотки плюс, да? В другому депозиті, якщо це буде 50 гривень за півроку, то за рік це буде 100 гривень. То, відповідно, перший депозит в будь-якому случаї тут буде більше, краще. Дякую за увагу і на все добре.